Всім привіт-привіт, дорогі друзі! З вами на зв'язку знову Влад, і ви, надіюсь, дочекалися, тому що цим відео я вам хочу презентувати свої нові уроки українською солов'їною мовою по програмуванню, в даному випадку по JavaScript. В даному відео ми з вами поговоримо про різницю між різними способами обяви змінних в JavaScript, це var, let і const. Можливо, надзвичайно заїжджене питання, але давайте розвивати український, україномовний YouTube разом. З вас лайк, коментар під даним відео і підписка на мій канал. Поширюйте дане відео в своїх соцмережах, щоб зробити нашу спільноту ще більшою. І давайте робити український контент якісний разом. Давайте розпочнемо із ключового слова var, за допомогою якого ми можемо з вами об'являти змінні в JavaScript. Тут потрібно сказати перше, що зараз це вже застарілий спосіб обяви змінних в JavaScript, але чомусь не знаю навіщо, навіщо питати ці всі відмінності на співбесідах, навіщо говорити про те, що ми зараз не використовуємо, якщо краще сфокусуватись на тому, що ми зараз використовуємо в своїх проектах і на сучасних технологіях. От, не знаю, але таке, на жаль, на співбесідах питають. Значить, давайте поговоримо про var. По-перше, створимо змінну, наприклад, A за допомогою, за допомогою ключового слова var і якесь присвоїмо її значення. Давайте ми з вами поговоримо про таке поняття, як підняття змінної або hoisting. Не плутайте з хостингом, пишеться слово дане ось так, hoisting. Що це значить? Коли JavaScript, інтерпретатор JavaScript проходиться по нашому коду, то він всі змінні, які, які об'явлені за допомогою ключового слова var, піднімає наверх. І якщо ми до того, як оголосили дану змінну, захочемо до неї звернутися, то, як не дивно, хоча це дуже дивно, ми не отримаємо помилки, а ми отримуємо просто тип даних undefined. Це примітивний тип даних в JavaScript. Тобто це вже нам говорить про те, чому цю, цей спосіб перестали використовувати. Тому що коли працюють над одним проектом різні розробники, вони можуть заплутатись. Змінна піднялась наверх інтерпретатором JavaScript і, прис... і їй вже присвоїлось значення undefined. От тут ми вже присвоюємо значення даній змінній hello. І відповідно тут вона вже буде виводитись як hello. Ось якось так працює підняття hoisting в JavaScript, коли ми оголошуємо змінну за допомогою ключового слова var. Тепер ще що потрібно сказати про scope. Scope – це область видимості змінної, і якщо ми будемо говорити про var, вона буває або глобальною. От зараз ми об'явили змінну var в межах файла main dot J S глобальною, так? Тобто до неї можуть звертатися будь-які шматки коду в нашому файлі. От це зрозуміло. Тобто, якщо ми будемо використовувати якийсь там if true, щоб постійно виконувався, да, то ось тут у нас буде завжди доступ до даної змінної також. Також виводиться hello. Це потрібно розуміти. І а, також scope, область видимості даної зміни може бути в межах функції, тобто функціональної. Якщо ми створимо якусь функцію, функцію new func, допустимо, і е, тут створимо змінну b, якій присвоїмо its function. І якщо ми попробуємо звернутися до даної змінної за межами цієї функції, то у нас буде помилка b is not defined. І таким чином ми можемо зрозуміти, що змінні, які оголошуються за допомогою ключового слова var, у нас мають як глобальну, можуть мати як глобальну область видимості, так і функціональну, тобто в межах однієї функції. Також тут є такий прикол, мені здається, це більше баг, я не знаю, називайте як хочете, але це дуже незручно, тому що ми можемо створювати ще одну змінну А за допомогою var і присвоювати, наприклад, hello два сюди присвоїмо. І ось тут виведемо. І таким чином, по суті, ми створюємо ще одну змінну з такою ж самою назвою, вона затирає змінну цю, і тепер в А у нас буде хранитись от саме новіше, саме нижче значення hello два. От. Таким чином ми це можемо тут наблюдати. Ось така штука, і далі ви зрозумієте, чому від неї відмовились, тому що вона заплутує розробників, дуже заплутує розробників. Але навіщо знати, навіщо вам ці знання, я не знаю, але надіюсь, комусь це допоможе при підготовці до співбесіди. Тепер ми переходимо до синтаксису, який з'явився в E S шість, в новому, в новій версії JavaScript, там з дві тисячі п'ятнадцятого року, здається. І він нам предла-, пропонує два варіанти, як можна оголошувати змінні. Давайте ось це я Закоментую. І почнемо з let. Let, наприклад, теж A, присвоїмо, наприклад, it's let variable. І що стосується хостингу, ця змінна не піднімається, на відміну від змінної, яка за допомогою var об'явлена, не піднімається наверх інтерпретатором JavaScript і їй не присвоюється значення undefined. Тобто, якщо ми до того, як оголосили нашу змінну A, хочемо звернутися, в даному випадку вивести її в консоль, то у нас буде помилка cannot access наша змінна before initialization. Тобто ми не маємо доступу до того, як ми ініціалізували дану змінну. І це круто, тому що з даною змінною ви можете працювати тільки після того, як ви її ініціалізували. Це логічно, це нормально, це по-людськи, якщо можна так сказати. Окей, з цим розібрались. Тепер що стосується scope а, тобто області видимості. На відміну від var, вона набагато логічніша. Вона у нас блочна. Область видимості let і const, ну зараз ми говоримо про, про let, да, у нас а, блочна, блокова. Що це значить? Це значить, якщо у нас, наприклад, один дорівнює одиниці, щоб завжди виконувалася у нас ця умова, ми створюємо з допомогою let змінну b, присвоїмо its if uh, station, state, давайте так. І ми попробуємо її ось тут вивести B. То все буде ок. It's if state. State, statement, statement, sorry. То все буде ок, але якщо ми виведемо за межами блоку, то у нас буде також B is not defined. Тобто в нас в області, область видимості, scope даної змінної блочний, блоковий. Що значить блоковий? Змінну можна використовувати тільки між, ну або глобальна область видимості, так, от як тут, да, let A, або її можна використовувати тільки між фігурними дужками, як в даному випадку. Тобто оце один блок. Ну і в глибину от від цієї фігурної дужки до цієї. І в глибину так само, якщо тут, наприклад, є якийсь цикл for, то ось тут ми можемо до B тут також достукатись і її тут юзати. Це логічно.
І це дуже круто, тому що це вас не заплутує, і ви розумієте, як, де можна ту чи іншу змінну, яка у вас була ініціалізована за допомогою ключового слова let, використовувати. Ось така а, штука. І ще один приклад, який я вам хотів навести. Про, бло, про блокову систему поговорили, да? Тобто функція в нас теж це блок, тобто є фігурна дужка, отут вона відкривається, тут закривається. От. Тобто, ну, з функцією let працює так само, як і var, тільки всередині функції. <clears throat> Але, але дивіться, чому, чому let, от чому так круто, чому оця блокова, блоковий scope, чому він крутий? Тому що у вас може бути змінна let b, наприклад, its, its global scope, припустимо, да? Якщо ми ось тут виведемо b, то у нас буде виводитись ця b. Це дві різних змінних. Ця має global scope, тобто у неї глобальна область видимості, дивіться. Ось its global scope. А ця локальна, тобто блокова, тому що у нас вона знаходиться між цими фігурними дужками. От. Тобто вони зсилаються на дві різних області оперативної пам'яті в JavaScript, тобто, по суті, це дві різних змінних. От. It's if statement, if it's global scope. Це потрібно розуміти і так розробляти ваші якісь додатки, писати взагалі код вам буде набагато зрозуміліше. зрозуміліше. І надіюсь, я вам правильно все пояснив і ви зрозуміли, що я хотів до вас донести. Тепер давайте поговоримо про redeclare. Тобто отут ми можемо присвоювати, от, як ми тут писали, створили змінну var через var a, hello, тут ще раз одну змінну var a, hello два. Да? Давайте спробуємо зробити так з let a. Щось тут напишемо. По-перше, нам уже мій редактор підсвічує помилку. І в браузері identifier A has already been declared. Тобто у нас уже ця змінна була ініціалізована. Щоб переприсвоїти значення, ми повинні просто до неї ось так от звернутися. І тепер у нас буде оця біліберда в даній змінній хранитися. А, тільки тут А треба вивести. Ось. Я думаю, тут також все зрозуміло і вам стало ясніше, чому цей синтаксис набагато краще, ніж попередній var. Тепер переходимо до const.
А, значить, const допомагає нам створювати константи. Константа – це а, щось схоже до змінної, але її значення, коли ви раз щось їй присвоїли, потім ви не можете її значення константи змінювати. Що це означає? Якщо ми з допомогою let присвоїли змінній A, да, ініціалізували якусь там фразу, да, string наш, потім ми можемо ще раз переприсвоїти значення, то якщо ми створимо, наприклад, з допомогою ключового слова const якусь змінну константа A. Припустимо, да? It's const. І а, ось тут ми з вами захочемо присвоїти, наприклад, якесь друге значення, то у нас буде помилка assignment to constant variable. А, що це значить? Що ми не можемо ось тут цій константі вже переприсвоїти інше значення. Для того і вона константа. Ну, їх зазвичай використовують для якихось системних налаштувань, там можуть хранитися а, якийсь ключ, там може зберігатися розмір а, якогось файлу для завантаження і так далі. Тобто, насправді, їх приміняти можна будь-де, і це в залежності від випадку. Це потрібно розуміти. Scope, область видимості в constant, така ж, як і в let, блокова. Також це потрібно враховувати і розуміти. Але в constant є одна е, така штука. Є одна така штука, якщо ми створимо константу, в вигляді це у нас буде об'єкт, наприклад, const b. І ось тут у нас будуть, е, я не знаю, наприклад, name Vlad. І давайте якийсь метод створимо getAge. І нехай у нас буде тут стрілкова функція. І отут ми виведемо console log двадцять шість. От. От. І дивіться, якщо ми а, захочемо присвоїти цій константі новий якийсь об'єкт а, з новими полями, вони можуть називатись так само або а, по-інакшому, наприклад, отак. Ну, неважливо, давайте так само, да? Тут крапку з комою давайте поставимо. То ми побачимо, що таку ж саму помилку, що ми не можемо переопределяти константу. Але є одне але. Ви можете змінювати значення полів, якщо це в нашому випадку це якщо іменно об'єкт, да? Ви можете змінювати значення полів і можете змінювати значення методів. Ну, поля — це е, змінні всередині класу, а методи — це Це функції всередині класу, так, по суті. Тобто ми можемо що зробити? Ми можемо написати. Давайте, по-перше, роздрукуємо ось тут об'єкт, наш, нашу константу b. От, побачимо ось наш об'єкт, name Vlad, getAge, там наша функція, яка повертає нам двадцять шість. Да? Але, але ось тут, ось тут ми зможемо, ми можемо переподілити, наприклад, поле name, прописати, наприклад, Ігор. Так, і getAge функцію, да, ми можемо зробити е, якусь console log, ну, наприклад, тридцять п'ять. І в такому випадку константи ми можемо таким чином переопределяти. Тобто, ви бачите, вже немає ніякої помилки. Якщо ми звертаємось, змінюємо значення полів або методів, то ми це в константі можемо робити без проблеми. Головне не міняти, не змінювати головну структуру об'єкту, якщо він у нас оголошений в якості константи. Ось якось так. На цьому все. Надіюсь, вам було зрозуміло. Якщо ви будете проходити співбесіди або ви дивитесь цей урок для себе, я надіюсь, вам він був дуже корисний і ці знання ви будете використовувати в своїх подальших а, кодах, в своїх подальших програмах, сайтах. Називайте це будь-як, як вам завгодно. На цьому все. З вами був Влад. Дякую вам за ваші коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, поширюйте україномовний контент, зокрема це відео. Давайте робити круті уроки, туторіали разом. До зустрічі!